Привіт усім! Сьогодні ми поринемо у світ однієї зворушливої різдвяної казки. Це історія про маленького, але неймовірно впертого ослика Хвостика. І, розглядаючи його пригоди, спробуємо зрозуміти, що ж ця історія говорить нам про силу мрії та наполегливості.
І от, власне, ця фраза, вона й є тим самим ключем до всієї історії. Усе, що відбувається з нашим маленьким героєм, так чи інакше обертається навколо цієї ідеї. Про силу та впертість ми сьогодні й поговоримо.
Ну що ж, давайте почнемо із самого початку. Треба ж познайомитися з нашим героєм, побачити, яким було його життя до того, як почалася вся ця пригода і світ перевернувся з ніг на голову.
Отже, хто такий цей Хвостик? Ну, це не просто тварина. Це, можна сказати, місцева знаменитість. Він зірка живого вертепу, улюбленець дітлахів і, що найголовніше, сам себе вважає справжнісіньким артистом. І от що цікаво. Він переконаний, що його впертість – це не недолік, а його головна сила. Це важливо запам'ятати.
Його світ – це справді світ добра і тепла. У центрі всього отець Теодор, така світла і життєрадісна людина. Це створює ідилічну, майже ідеальну картину. Але, як це часто буває в хороших історіях, оця ідилія зовсім скоро опиниться під загрозою.
Ну, звісно, кожній історії потрібен конфлікт, правда ж? І для Хвостика все починається саме тоді, коли напередодні Нового року з'являються двоє, скажімо так, дуже підозрілих типів.
І отут автор використовує дуже класний прийом. Подивіться, який разючий контраст. З одного боку світло, добро, отець Теодор, а з іншого – чиста жадібність в особі цих двох – Годі та Карла. Автор навіть не шкодує фарб, щоб описати їхню неприємну зовнішність. Конфлікт добра і зла тут показаний максимально наочно.
І ось воно, перше серйозне випробування. Коли на нього вантажать той мішок, Хвостик показує характер. Він просто стоїть як скела. І це, знаєте, вже не просто впертість. Це, по суті, його перший свідомий акт опору, його відповідь злу.
Все, Хвостик у пастці, темний ліс. Здається, що надії вже немає. Але саме тут, у цьому моторошному місці, стається щось, що називають дивом. І подивіться, де саме вони зупиняються. Остання стація хресної дороги, розп'яття, напис. Це ж не випадково. Автор ніби готує нас до чогось, до божественного втручання. Ну або до чогось, що ми за нього приймемо.
А що взагалі таке диво в цій історії? Цікаво, що автор натякає, це не обов'язково щось надприродне. Іноді це просто незвичайний збіг обставин, дивовижне втручання, яке просто все змінює.
Давайте просто розкладемо це диво на частини. Крок перший – злодії кепкують із напису. Крок другий – раптом з'являється якась постать. Крок третій – вони, звісно ж, думають, що це якась нечиста сила. І крок четвертий – панічний жах, крики, втеча. Все, Хвостик вільний. Тобто його свобода – це результат не спалаху з неба, а банального страху і забобонів самих викрадачів.
А ким же була та примара? Виявляється, це був Чуча Божий, місцевий чоловік, якого вважали трохи дивакуватим і який просто прийшов помолитися. Ось і вся розгадка. Диво – це суміш страху, непорозуміння і простої людської дії.
Добре, хвостик на волі, але він сам у лісі і не знає, куди йти. І ось тут його подорож приводить до ще однієї дуже важливої зустрічі.
Виснажений, він просто падає з ніг біля вагончика охоронця парку. І цей чоловік, Роман, замість того, щоб пройти повз, вирішує йому допомогти. Знову на шляху хвостика з'являється проста людська доброта.
І що цікаво, Роман теж бачить у появі ослика якийсь знак. Для нього це шанс помиритися з родиною. Тобто подорож хвостика тепер не просто про порятунок, вона стає чимось більшим, стає каталізатором для зцілення в житті іншої людини. Ну а ми підходимо до фіналу. Останній етап подорожі. І він повертає хвостика туди, де його серце, до різдвяного вертепу.
Уявіть собі цей момент. Він майже вдома, біля церкви, і бачить, що на сцені, на його місці, вже інший ослик. Яке розчарування. Але хвостик не здається. Він рветься на сцену, тягне за собою Романа. І саме ця його впертість, ця метушня, врешті-решт і рятує його.
І ось вона, кульмінація. Нагорода, яка виявилася навіть кращою за мрії. Він не просто повернувся, він зустрівся з отцем Теодором. Побачив свою сестричку, про яку й не знав, знайшов овечку Берту, і йому пообіцяли повернути його зіркову роль. Розумієте, життя стало не просто таким, як було, а набагато кращим. І все це завдяки його боротьбі. Його мрії збулися, навіть ті, про які він і не просив.
Історія закінчується думкою, що щастя треба виборювати. І це залишає нас із цікавим питанням. Можливо, наполегливість – це не просто спосіб пережити труднощі. Можливо, це і є той самий ключ до щастя. Щастя, яке виявиться навіть більшим, ніж ми сміли мріяти. Подумайте про це. На цьому все.